Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Серед наших гостей Василь Кучерак зі своїм батьком з села Акрешори, що на Івано-Франківщині. У його молодшої сестри 2 роки тому стався інсульт. Розкажіть, будь ласка, як це було і в якому зараз, як ви це помітили, і в якому зараз стані?
Доброго ранку. 2 роки назад у 10-річної дочки Надійки <clears throat> стався інсульт. Прийшла біда. Неочікувано. Дівчинка, яка ніколи не хворіла, навіть на ходу переносила грип, раптово заболіла голова і почало онімівати праві кінцівки руки і ноги. Була терміново госпіталізована. Пройшли обстеження в Києві, в інституті Ромоданова, потім рекомендували нам операцію, зробили операцію, відкриту операцію в клініці в Ужгороді. Після операції, після відновлення, <clears throat> ну, дуже проходило так.
Як ви реабілітували от після цього всього?
В даний час,
Ви знали якісь правила?
не дай Бог, якщо когось така біда неждано прийшла до вашої хати, не падати в паніку, боротися, покладатися на друзів.
Так. Угу.
Завдяки друзям і взагалі незнайомим людям ми пройшли лікування у Білорусі, летіли у Ізраїль завдяки зовсім незнайомим людям.
Угу. Угу.
Нам оплатили повністю обстеження і лікування Ізраїлю.
Угу.
Ну і в даний час ми проходимо реабілітацію, де, можливо, в Франківській області, так, дочка ходить до школи, інклюзивне навчання, правда, але вона сама рухається чуть-чуть, ну як,
Ну, вже там ходить, рухається, все нормально. Угу. Угу.
але надія є і
Надія є.
Дякую. Тобто
Да.
боротися треба.
реабілітація триває, щоб абсолютно...
Так, реабілітація триває, навчилася плавати і
О, прекрасно.
Як її звати?
думаємо, що все надійка.
Як звати? Надійка.
Надійка, о,
Надія є.
Надія є.
надія є у кожного з вас. Пам'ятайте про це. Головне, віра ще має бути і любов. Всі троє.
Абсолютно.
Так, зараз дякуємо вам гарно, вам здоров'я вашій доньці і одужання швидкого, повноцінного.